Законні вимоги Т Ц К: спочатку В Л К, а потім вже відстрочка від військового призову. Питання відповіді юриста на конкретних практичних прикладах щодо оскарження, наголошуємо, незаконних дій Т Ц К. Наприкінці публікації судова практика із зазначеного питання позитивна. Розберемо типову ситуацію. При зверненні до Т Ц К із заявою про надання відстрочки від призову вам, як правило, повідомляють: відстрочку надаємо тільки після того, як пройдеш В Л К. В жодному законі, порядку, положенні такої вимоги немає. Є відстрочка, подається заява на отримання відстрочки від військового призову, сім днів вона розглядається і приймається рішення, є підстави чи немає підстав для надання відстрочки. Якщо не погоджуєтесь, оскаржуєте через суд два-три місяці, максимум півроку. І так, щодо практичних прикладів. Наприкінці публікації зазначено рішення суду. І так, чоловік військовозобов'язаний.